Всім доброго дня!
Добрий ранок.
У Вікусі добрий ранок. Ми сьогодні вийшли до вас пізно. Були трошки зайняті, в нас були справи. Зараз вже будемо робити з вами салат для початку, а потім зробимо пиріг із абрикосами. Вже почався сезон, так що зробимо. Тим паче, що Вікуська, Настенька таке люблять. Ну і ми, звісно. Сьогодні в нас на вулиці так жарко і не жарко. Я сьогодні на вулиці була, то трішки бачу, аж засмагла. Ну, це хорошо. Якщо, як ото, вітамін Д получаємо. У мене донька каже, що мама, в нас такого сонця там немає. Ну, що ж, я кажу, в нас в Україні тут тепло, добре. Так, що ще? Лаймочка наша лікується.
Один.
Для салатику нам буде потрібно свіжий огірок, маринована кукурудза, варені яйця і свинина або курятина. Яке у вас є м'ясо? У мене є свинина, я його шматочками зробила, трошки так підсмажила. Так що я буду таким. Якщо у вас немає або ви там не любите, можете цим. Заправляйте будемо майонезом, можна заправити, можна йогуртом, можна сметанкою. Це все по бажанню. Якщо захочете, можете додати трішечки часничку або зелені. Так що розпочинаємо. До речі, всім велике дякую за привітання і за компліменти моїй доці. Всім, всім велике дякую, дівчатка і хлопці. Настунька сьогодні знову поїхала до стоматолога. В общем, ви знаєте, звісно, коли живеш в місті, то воно попроще. А коли от в селі, то треба підлаштовуєшся під це, і під годинники, автобуси і все. Ну, в общем, коротше, ви мене розумієте. Так, беремо огірочки тепер. Я їх почистила і ріжемо кубиками. Так що, щоб полікувалася вже, щоб у неї не боліли ті зубки. Та вони й не боліли, слава Богу, але ж все одно.
Вікуся катається на велосипеді, то грається. Бабуся десь на вулиці. Собираються, казала, щоб повела її на дорогу, вона хоче покататися. Ми ото вчора пішли зустрічати, Боже, Настеньку, а там же ж оце ж якраз воно як в ліс. Боже, як напали комарі на нас, то ми вже так бігли додому, що страшне. Ну, але слава Богу, ви знаєте, велосипед просто спустив воздух. Так я вже пішла та попросила сусіда, у нас сусіди дуже хороші люди. От, і я попросила, кажу, <laughs> накачайте, будь ласка, вже нам. Накачались сьогодні хоч. Воно дуже зручно. Є люди, які, ви знаєте, от годами їздять і не користуються велосипедами, от ходять пішком. Це. А ми вже так звикли. Ну, і Настенька каже, що в них там же ж в основному користуються велосипедами. Вона теж їздить. Купила там собі велосипед і їздить. Так, ну, воно зручно. Так, дорізаємо це. Тепер ріжемо наші яйця. Яйця не будемо дуже так дрібушити, ну, але такими квадратами. Я смажила їх такими величенькими шматочками. От так порізати. Як курицю, то теж так не дрібнесенько. Ви знаєте, сьогодні я працювала трошечки там і на огороді, і все. А Вікуська бігала. І <laughs> отой горох, що ми посіяли, ви знаєте, то ми його чекали, то його не було, не було. А це ось пару днів не ходили, не цей. Сьогодні прийшли, дивимося, уже горох старий. Та й прийшла і мамі кажу, мам, пам'ятає, як наїздили ми маленьким, ну як малі були, і на колгоспні поля, і рвали той горох. І ніяких сортів тоді ж таких, ну як, ні, ну були б, звісно, якісь там сорта, але я маю на увазі ніяких там голландських, ніяких не цей. А зараз оце ж я пішла, звичайний горох купила, він в мене взагалі не зійшов. А цей, що голландський, він зійшов, але ж він померз. Ото там трошки залишилося. Ну, в общем, сьогодні <laughs> пішла, а він уже все. Я кажу, і такий був він нам смачний тоді, і все. А зараз, якщо це, ну, вам чесно, мені його і не хочеться, я навіть, ні, обманюю, наверно, два стрючка пробувала, як Вікусі купувала. Так, ми все дорізали. Тепер сюди вичавлюємо часничок.
Так, сіль, перець можна теж сюди кинути, але це все за смаком, всі додаємо індивідуально. Так, і додаємо сюди майонез. Зараз я додам, перемішаю, і наш салатик готовий. Ось такий у нас вийшов простий, смачний салатик. А головне швидко. Зробили на вечерю і готово. Я ще раз повторю, як хто не любить там свинини або там якесь особливе харчування, додаєте курочку, заправляєте сметаною або йогуртом, і все прекрасно. Так що готуємо і смакуємо. Так, для пирога нам буде потрібне яйце, абрикоси, масло або маргарин, потім цукор, ваніль або ванільний цукор, борошно, крохмаль і цукор. Це для того, щоб зверху там, ну, в общем, я буду зараз показувати наші абрикоси. Дивіться, які в нас вдома абрикоси. Ще, правда, не дуже всі достигли, але ось такі. Гляньте. Красота. Це у нас тут із сусідами напополам абрикоса. Так що абрикоси у нас вже є. Слава Богу, будемо тепер випікати. Хоча, ви знаєте, більше любимо ми в сім'ї із вишнями. Вишня таке. Так, беремо яйце, додаємо ваніль або ванільний цукор. Тепер цукор сам. Так, я тут, у мене ложка у маслі, бо я масло ну, щоб воно було м'якеньке, виложила. Отак. Розмішали це все діло. Так. Тепер додаємо сюди наше масло. Вже підтаяло, таке гарненьке. Світло нам дали. Зараз напечемо. Смакоти. Дівчата мої вже на дорозі погуляли, вже й повернулися додому. Так. Пахуче таке вже відразу. Так, додаємо борошно. І відразу я буду вимішувати ложкою, а потім вже буду вимішувати руками.
Ось таке в нас вийшло тістечко. Бачите, таке м'якеньке. Цей. Дівчата, хлопці, можна в холодильник хвилин на 20, ну я не буду. Сьогодні вже так. Інколи ми ставимо в холодильник, а так зачасту то ні. Так, беремо цього тістечка, трошечки залишаємо, а сюди в форму я застелила пергамент. І зараз тут отак от розрівняємо для початку. Мама мені допомагає.
Добрий день усім.
Так, ось так от я розподілила. Ну, зараз я вам покажу, мама зараз мені допоможе, бо в мене руки у цьому вже пироги. Ви будете дивитися, я цукру там напишу скільки, а ви дивіться, якщо у вас абрикоси будуть дуже солодкі, то багато цукру не треба додавати. Уже самі будете дивитися. Я то хоч і запишу, але все одно.
Пішло.
Так, тепер ось так от насипали цього, зразу цукор, тепер крохмаль. Крохмаль я завжди для такого використовую кукурузний. Якщо у вас нема кукурузного, використовуйте цей з картоплі. Нічого страшного, просто я вам кажу так, як я роблю. Отак, трошечки так раз. О. Тепер я вам покажу, як я отак от трішечки зробила, щоб так трішки були в нас як бортики. Щоб як буде, може, якийсь сік там і текти, то буде цей. Так, тепер так взяли. Я зараз трошечки так ложечкою я так перемішаю воно. Так, отак от беремо. Ось так. І викладаємо так. Так от, отак от зробила. Оце та решта, яка там з цукром на низу була із цими, господи, із крохмалем. От так зверху висипали все. Тепер оце беремо тістечко, що у вас залишилося. Воно таке крохке. І берете, ну це <laughs> по бажанню, можете цього і не робити. Це так, щоб таке гарненьке трошечки було. Так от і сюди. Прикрашу, тоді вам покажу. Ось такий вийшов, понесла в духовочку, спечемо, покажемо. Ось такий вийшов у нас пиріг, дивіться. Швидко, смачно. Так що беріть на заміточку собі рецепт, готуйте і смакуйте. Спекли ми свій пиріг, салатик зробили. Ждемо доцю.
Еще на ногах, еще на ногах.
Вже скоро приїде. А, Вікуся нафарбувала нігті.
Еще и на ногах.
Ой, то нічого, що вона вже гралася там в піску і в землі. Та і на ногах, і на ручках. Вона каже, я була в салоні краси. <laughs> Ой, то у нас теж ще модниця. То трошки губки підкрасить, то ще щось. Ну, в общем.
Сусіди у нас там ремонтують будинок. Вікуська, он уже у нас іще вишенька залишилася. Оце, дивіться, які гарненькі. Видно вам? То вона так під'їдає ще. Хоча, ви знаєте, вже інколи вирвемо і нічого, а інколи такі, що візьмете, повикидає, бо червиві і несмачні. Ось такий у нас, отак у нас був день, отак ми провели час. Сподіваємося, що будемо бачити доньку вже ще завтра, а післязавтра вже трошечки вже буде вихідний, то будемо вже бачити її цілий день. Як вже сонечко сідає, то на вулиці так прохолодно, так гарно. Ще раз всім дякую за добрі і щирі слова в нашу адресу. І я коментарі завжди як читаю, мені дуже-дуже приємно, і не тільки мені, і мамі. Ну, Вікуська, то вона ще маленька, але теж їй так, якщо там, ну, я її читаю, їй теж приємно, бо вона так аж світиться, бігає. От. І донечки теж каже, дякує всім, що сказали добрі слова в її адресу. Бачимо, на нас підписалися нові люди. Раді вітати вас у себе на каналі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишите
Ну.
Пока-пока.
<laughs> До завтра!
До завтра.